Доброго дня, мої любі малята! Малята, скажіть, будь ласка, за допомогою чого ми з вами можемо розмовляти? Так, вірно, за допомогою ротика, в якому живуть зубки, язичок. І в одному чарівному будиночку жив язичок зі своїми веселими звуками. Вони любили гратися, співати різні пісеньки і промовляти слова. Ось подивіться, який цікавий будиночок. І ми знаємо, що наш язик дивовижний чарівник. Все, що ми захочемо, зробить він охоче. І коли язичок прокидався, він чистив зубки. Давайте і ми з вами почистимо зубки. Посміхніться, трошки відкрийте ротик. І кінчиком язичка за нижніми, а потім і за верхніми зубками виконайте рухи праворуч, ліворуч, ніби чистите ви зубки. Коли язичок почистив зубки, він завжди снідав смачним варенням. Давайте ми з вами також посміхніться, відкрийте ротика, висуньте широкий язичок і оближіть спочатку верхню губку. Заховайте язичок, а потім нижню губу оближіть. Верхню губу, нижню губу. А після того, як язичок поснідав смачним варенням, він любив покататися на гойдалці. Посміхніться, відкрийте ротика. Потягніться язичком спочатку до верхніх зубів, а потім до нижніх, до верхніх зубів, до нижніх. Малята, і язичок дуже любив ходити до зоопарку. І коли він приходив в зоопарк, він вправно вскакував у сідло, і конячка скакала. Поцокайте дзвінко язичком, як конячка. Молодці, малята! А біля будиночка язичка росли кульбабки. І язичок любив дмухать на них. Давайте й ми подуємо на них, подмухаємо. Подмухайте.
Молодці, трапилося щось з язиком. Він штовхає зуби, наче хоче їх за щось виштовхнуть за губи. Він на місце повертається і спокійно розслабляється. Малята, і у язичка є багато друзів, і він любить співати з ними пісеньки. Поспіваймо разом. Заспівав рогатий жук. Ж. Ось як голосно дзищу. Дж, дж, дж. Поряд бджілка пролітала, свою пісню заспівала. Дз, дз, дз. Тут ведмедик заревів. Рррр, рррр, рррр. А комарик поряд сів. З, з, з. Прошипіла тут змія. Ш, ш, ш. А ось як співаю я. А. Як весело співати з нашим язичком. А зараз язичок відпочине, і ми теж з вами відпочинемо. Щось не хочеться сидіти, треба трішки відпочити. Руки вгору, руки вниз, руки в боки, руки так. Руки вгору, як вітряк. Вище руки підніміть і спокійно опустіть. Плесніть, діти, кілька раз, за роботу вже нам час. Малята, а ви знаєте, що слова теж можуть співати пісеньки? Ось погляньте, наприклад, у нас є, що це? Малина, молодці. Слово малина починається на звук М, і нам потрібно з вами його проспівати. Перший звук у слові М. Малята, а тепер спробуйте самостійно проспівати перший звук у наступних словах.
Молодці, малята! А у язичка є ще одна весела гра. Пригадайте, будь ласка, смачне слово, яке починається на звук М. А тепер назвіть слова назви фруктів або овочів, які починаються на звук С. А скажіть мені, будь ласка, а чи сподобалося вам сьогодні гратися з язичком і його звуками? А що вам сподобалося сьогодні робити? Які пісеньки ви запам'ятали? На цьому наше заняття закінчується, і я кажу вам до побачення, до зустрічі!